Вправа 273. Усно. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо зводити подібні доданки. У нас тут є 2х і 5х. 2х плюс 5х це буде 7х. І залишається відняти 9. Є. Переходимо до другого завдання. 7а мінус 3b плюс 2а плюс 3b. Ну що ж, давайте групувати. Отже, групуємо всі вирази з А і групуємо усі вирази з Б. Так, і це дорівнює. Записуємо. 7а плюс 2а. Це буде 9а. Далі мінус 3b плюс 3b. Їхня сума дорівнює 0, це сума протилежних чисел. То ми можемо записати плюс 0, можна було б написати. Так, і це буде дорівнювати 9а. Є. Далі мінус 2х, що множиться на 3. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Як мінус 2, записуємо, що множиться на 3, і результат помножимо на х. Мінус 2, що множиться на 3, це буде мінус 6. То ми записуємо мінус 6, що множиться на х, це буде мінус 6х. Є. Переходимо до четвертого завдання, мінус 4а, що множиться на мінус 2b. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде мінус 4 тоді, що множиться на мінус 2. Перемножимо коефіцієнти. І результат помножимо на а і помножимо на b, або помножимо на АБ. Це дорівнює. Мінус 4, що множиться на мінус 2, це буде плюс, мінус на мінус плюс, 4 на 2 – 8. Тобто ми записуємо 8, що множиться на АБ, або можна записати як 8АБ. Є. Записуємо відповідь. В першому завданні у нас після спрощення ми отримали 7х відняти 9. В другому завданні 9а. В третьому завданні мінус 6х. І в четвертому завданні 8аб. Є.